Якими можуть бути домовленості щодо кордонів України після того, як президенти Сполучених Штатів і Російської Федерації Дональд Трамп і Володимир Путін зустрінуться на Алясці? Зараз це один з найголовніших аспектів обговорення і у світовій політиці, і у світових медіа. Хоча, чесно кажучи, мені не дуже зрозуміло, чому взагалі хтось вважає, що тема кордонів дійсно буде сприйнятною для російського президента, який отримує свою чергову важливу дипломатичну перемогу над американським колегою, особисту зустріч для того, щоб пошукати можливостей домовитися щодо завершення російсько-української війни. Також мені абсолютно не зрозуміло, чому використовують термін обміну територіями. Адже про обмін територіями ми могли б говорити, коли кожна з держав контролювала суверенну територію іншої. Ну, скажімо, якщо б українські війська продовжували утримувати частину території Курської області Російської Федерації, і за вихід українських військ з цієї частини території могли б узгодити рішення про те, що Російська Федерація, скажімо, виходить з частини Донецької чи Харківської і Сумської. А так мова йде виключно про те, що Трамп і Путін, а згодом і інші учасники ймовірних перемовин, якщо вони взагалі колись відбудуться у іншому форматі, будуть розглядати те, як виглядатиме територія суверенної держави України. Адже мова йде виключно про контроль над територіями України, а не якоїсь іншої держави на політичній мапі світу.